Запасів води в Донецькій області вистачить на 2-3 тижні. Критична ситуація на Донбасі склалася через пошкодження водопроводів та насосних станцій унаслідок бойових дій. Регіон перевели на резервні джерела водопостачання.
На сегодня самое тяжелое положение, насколько я понимаю, в Волновахе. Очень тяжелое положение в Красноармейском районе. Немного, ну, скажем так, незначительно несколько районов. Это прежде всего Куйбышевский район, это Куйбышевский водопроводный узел, наиболее проблемный у нас. Значит, остальным городам вода, скажем так, подается, но подается по графику с определенными паузами.
Водопостачання у Красноармійську скоротили більш ніж наполовину. Воду подають лише кілька годин на добу, а в деяких районах її немає вже кілька діб.
Воды у нас нет, тут трое суток.
Городские власти организуют нам подвоз воды водовозками, самыми элементарными. Почему мы должны умирать без воды?
Вчера видел, с банками ходили, женщины ходят, ну, колодца, аж там где-то, этот закрытый.
Комунальники ремонтують ушкодження, втім через часті перестрілки відновити обладнання швидко не вдається. Окрім перебоїв з водою, в Донецьку, Краматорську і Слов'янську не працюють 10 лікарень. До того ж у Слов'янську та Краматорську через обстріли та відсутність пального ускладнено роботу швидкої допомоги.
Діти постраждалих та загиблих під час революційних подій їдуть за кордон. Організація «Е+» подбала про двотижневий відпочинок у Швеції. Ініціатори кажуть, після важких подій дітям потрібен відпочинок.
Дуже багато людей долучилися до цієї справи. Ми збирали кошти де могли. Дітки їдуть дві групи по 20 дітей, їдуть на 2 тижні. Там буде насичена програма, кожні 3 дні будуть екскурсії. Щодня ми будемо займатися ними, вчити патріотичних пісень, робити всякі цікаві речі руками, тому що діткам сподобається.
Один з постраждалих Андрій Щекун пробув у полоні так званої Кримської самооборони 14 днів, зазнавши знущань і тортур з боку сепаратистів. Каже, після таких подій відпочинок для дітей – гарна можливість відволіктися.
Мама нас завжди питала, а наш тато повернеться в нас. А ми казали: "Мама, все буде добре, тато повернеться". Ну, я думаю, що там буде все добре, ну, весело, що буде все класно і всім все сподобається.
Хочеться вже сісти в літак і полетіти туди. Хочу побачити цю країну, які там є, яка там природа, які люди, як виглядають там міста.
Ще одна група поїде в Болгарію. Місцева влада запросила на курорт дітей загиблих майданівців. На берег моря відлетіла перша частина дітей разом з батьками. Наразі формуються списки дітей для нової групи, яку планують відправити наступного тижня.
Болгария приняла бесплатно на отдых детей, тех, которые потеряли своего родителя во время этих событий. И я хотел бы подчеркнуть, что мы в этом отношении не делаем разделение Небесная сотня и те другие, потому что дети одинаковые. Дети, несмотря с какой они стороны, они теряют родителей.
Відправляємо першу групу дітей, тих, хто загинув на Майдані, на відпочинок. Ми сподіваємося, що цим днем ми розпочнемо таку традицію. Ми сподіваємося, що ми дійсно зможемо допомагати тим людям, які виборювали для України свободу, які допомогли кожному і перед якими завинила вся Україна.
У мене чоловік теж з Небесної Сотні, він загинув на Майдані 20 лютого пострілом в шию. Ну і це якби нам допомогу дають, і ми вже були в Карпатах, поїхали, теж запросили. І зараз їдемо в Болгарію з маленькою дитинкою. Да.
Так. Люблю.
Купатись, загоряти, все щось там не можу. Ну як? Покупатись, позагоряти, поплавати, все щось.
Нагадаємо, під час подій на Майдані європейські країни приймали на лікування постраждалих активістів. Зокрема, потерпілих відправляли до Польщі, Чехії, Німеччини та Литви.